Я ще на, на піни не носив.
Перші кроки на своєму новому спортивному протезі робить двадцятичотирирічний військовий Максим. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення воював в лавах Нацгвардії на Харківщині. За цей час двічі був поранений. У травні цього року травма призвела до ампутації лівої ноги. Тиждень тому Максим отримав постійний протез, тож жартує, що не звик до того, як дали ще один.
Різниця чувствується. Мені все дуже сильно подобається. Вона така, м, як така, більш практична, більш амортизуюча, пом'якче, просто ще з моїм видом ампутації дуже сильно вдавлю, то на- набагато легше ходити. Чим швидше стану на ноги, тим швидше почну повноцінно жити.
А це вже пробує бігати на спортивній стопі Олександр. Чоловік на протезі вже майже рік. На війну пішов добровольцем та долучився до сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Поранення отримав через артобстріл Р Ф. Каже, протез йому не заважає вести рухливий спосіб життя, але зі спортивною стопою почувається незвично.
На тій стопі є як п'ятка, перекат. А тут хочеться стати на п'ятку, а воно, ну, не, не дозволяє. Одразу не побіжиш, треба звикнути, як на нього спиратись, щоб, ну, вчитись як на протезі, бо воно, я теж думав, що ти станеш на протез і пішов, ага, ні.
Спортивні стопи військовим встановили одразу на місці. Вони можуть це робити і самостійно, потрібно лише підігнати по висоті, розповідає протезист Максим. Одна стопа витримує навантаження до ста двадцяти п'яти кілограмів.
Это силовая, получается, идет она, ну, для кроссфита. Человек может на ней заниматься. Другая стопа, она чисто для бега, получается. Ну, на жаль, хлопцям ті, у кого бедро, она не, не подходит еще.
Стопи безкоштовно встановлюють завдяки реабілітаційному проєкту U Plus System. У різних містах провели одинадцять заходів зі спортивного протезування, розповідає керівниця Олександра Мостепан. На Дніпропетровщину приїжджають вдруге. Каже, завдяки цим стопам військові ведуть активний спосіб життя та продовжують служити. Окрім цього, представники проєкту підтримують чоловіків у інший спосіб.
Ми почали робити спортивні різноманітні заходи, не тільки пов'язані з протезуванням, да, а просто як збиратись разом. І ми за це літо провели три таких кемпи виїзних. І вони пробували себе в різних видах спорту. Ми за цей час зрозуміли, наскільки вони охотно пробують нові, нові активності, наскільки це подобається.
На сьогодні встановили понад триста п'ятдесят спортивних стоп. На Дніпропетровщині цього разу їх отримали шістнадцять військових. Далі планують відвідати Чернігів та Кропивницький. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.